Світ затамував подих. В кулуарах під жорстким контролем просто зараз готується домовленість. Можлива угода, яку не чекали так швидко. Путін таки подав сигнал. Раптово, без попередження. Але не просто так. В обмін він забажав лише одну річ – одна умова, яка змінює сенс усієї угоди. І поки дехто зрадів, інші вже бачать пастку між рядків. Те, що відбувається зараз, можливо, найкритичніший момент усієї війни, який до того ж заполонили і фейки. Про них говоримо далі. Обов'язково підписуйтесь та залишайте свою вподобайку під цим відео. Поки спеціальний посланник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф перебуває з візитом у Москві та тисне руку російському диктатору Путіну, а сам Трамп готується до гучної заяви щодо російсько-української війни, яка, до речі, має прозвучати о двадцять третій тридцять за київським часом, російська пропаганда продовжує виконувати свою звичну роль – брехати про підтримку України з боку США. Більше того, пропагандисти ігнорують майбутній візит до України ще одного спецпосланника президента США Кіта Келлога. Натомість вони зайняті тим, щоб догодити Віткоффу та показати йому всю красу Росії-матушки. Варто зазначити, що візит Віткоффа до Москви відбувається за день до завершення дедлайну, який Трамп встановив для Путіна. До п'ятниці Кремль має погодитися на припинення вогню в Україні. Інакше Росія очікує новий, потужний санкційний тиск. Трамп уже неодноразово публічно висловлював невдоволення діями Путіна та заявляв про готовність США застосувати вторинні санкції проти країн, які закуповують російську нафту. Він також погрожував і митами на торгівлю з ключовими партнерами Москви, включно з Китаєм та Індією. Останні вже частково обклали навіть тарифами. Далі цитую. «Якщо Москва не зупиниться, ми будемо вживати жорстких заходів, але вони досвідчені, вміють обходити санкції. Подивимося, чи зможемо домовитися», заявив Трамп напередодні візиту Віткоффа. Але ж російська пропаганда подає все зовсім інакше. Проросійські медіа поширюють дезінформацію, нібито президент США Дональд Трамп втратив інтерес до України, але також не зацікавлений у розмовах із Києвом і дав зрозуміти українській стороні марність опору. Цю вигадку поширюють із посиланням на нібито заяву Трампа під час брифінгу з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером. Насправді ж Трамп нічого подібного не говорив. Навпаки, він різко розкритикував Путіна та висунув йому жорсткі умови для припинення війни. Фейк було спростовано фактчекерами StopFake. Маніпуляція базується на перекрученій фразі Трампа, сказаній ще двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Шотландії. У відповідь на запитання журналіста, чи вважає він, що зустріч із Путіним допоможе припинити війну, Трамп заявив: «Мені більше не цікаво розмовляти з ним».
Ці слова стосувалися саме російського диктатора, а не української сторони. У тому ж коментарі Трамп підкреслив, що Росія продовжує атакувати Україну попри всі попередні перемовини, та засудив Кремль за вбивство цивільного населення, зокрема після ракетного удару по будинку для літніх людей. Російські медіа свідомо опустили частину заяви, де Трамп говорить про своє розчарування діями Путіна, називає війну безглуздою та звинувачує Росію у свідомому затягуванні конфлікту. Насправді, як випливає з офіційних заяв Білого дому та самого Трампа, США лише посилює тиск на Росію. Ще чотирнадцятого липня Трамп оголосив ультиматум. Москва має протягом п'ятдесяти днів погодитися на мирну угоду щодо України. А вже двадцять восьмого липня він скоротив цей термін до десяти-дванадцяти днів, заявивши, що немає сенсу чекати. Після завершення цього періоду США запровадять стовідсоткові мита проти Росії та вторинні санкції для країн, які купують російську нафту. В адміністрації Трампа наголошують, що такі заходи можуть завдати потужного удару по російській економіці, насамперед через Китай та Індію. До речі, Пекін же заявив про підтримку переговорів між Україною та Росією, вважаючи, що врегулювання конфлікту досягло критичного моменту. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на заяву глави ем зе ес Китаю Ван Ї, зроблену шостого серпня під час телефонної розмови із радником президента Бразилії. Сторони обговорили ситуацію в Україні, яку Китай традиційно ж називає українською кризою, і Ван Ї наголосив, що консенсус між Китаєм і Пакистаном відіграв позитивну роль у деескалації ситуації. Далі цитую. Росія та Україна вже розпочали переговори, зробивши важливий крок вперед. Поточний процес врегулювання досяг критичної фази, йдеться в заяві ем зе ес Китаю. Водночас же російська пропаганда знову маніпулює. Цього разу щодо позиції Китаю в Радбезі ООН. Зокрема, вони поширюють фейк про те, що ка ен ер звинуватила США у розв'язанні війни в Україні. Це чергова дезінформація. Російські видання, такі як «Вєсті», «Комсомольська правда» та інші, перекрутили зміст матеріалу китайської платформи, присвяченого виступу китайського дипломата на засіданні Радбезу. Насправді ж це видання – це агрегатор новин і блогів, а не ЗМІ. Більшість статей на цю тему є передповіддю виступу із посиланням на агентство, де жодних звинувачень у бік США за війну в Україні не було. У промові китайський дипломат критикував США за подвійні стандарти, але не заперечив американську підтримку України. Це підтверджується і англомовною трансляцією виступу. Ну а допоки Китай намагається всидіти на двох стільцях, російська пропаганда скаржиться, що Росармія веде війну самостійно проти всього Заходу, зручно забуваючи про Північну Корею, Іран, Білорусь та й Китай також. Російські пропагандистські канали поширюють заяву голови ем зе ес Росії Сергія Лаврова про те, що нібито Росія вперше у своїй історії веде війну без союзників проти всього Заходу. Насправді ця теза є маніпулятивною. Її викрили фактчекери проєкту «Вакчек». Фактчекери звертають увагу, що насправді Росія веде повномасштабну війну проти України, а не проти всього Заходу.
Україна справді отримує військову допомогу від держав Європейського Союзу та НАТО. Проте бойові дії відбуваються на її території, і основну частину збройних сил становлять українські громадяни. Іноземці, які воюють на боці України, служать у її силах оборони за контрактом і не представляють армії інших держав. До того ж, у війні проти України Росія має союзників. Білорусь ще на початку повномасштабного вторгнення надала свою територію як плацдарм для наступу, а також дозволила запуск ракет по українських містах. Крім того, вона передавала Росії військову техніку. За міжнародним правом це вважається прямою участю в агресії. Підтримку Росії надає Північна Корея. За оцінками української розвідки, Північна Корея передала Росії сотні артилерійських систем і понад шість мільйонів артилерійських снарядів. Голова ГУР Буданов казав, що приблизно сорок відсотків боєприпасів Росії надходить саме із Північної Кореї. Ну і крім того, це єдина країна, яка офіційно надіслала своїх військових для підтримки Росії. Наразі їх використовували у боях у Курській області. Іран також долучився до підтримки, постачаючи Росії дрони «Камікадзе» «Шахед» та допомагаючи налагодити їх виробництво на території Росії. Ці безпілотники активно використовуються під час масованих атак по Україні. А от заяви про війну Росії проти всього Заходу мають на меті применшити роль України в опорі агресору і виправдати невдачі російської армії. Крім того, пропаганда намагається виставити Росію жертвою, яка нібито самотужки захищається від потужного блоку країн. У реальності ж саме Росія розв'язала неспровоковану агресію проти України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а підтримка з боку Заходу є відповіддю на цю агресію, а не проявом прямої участі у війні. Крім того, Кремль використовує маріонеток у Європі для поширення дезінформації. На Балканах у соцмережах поширюється фейкова заява нібито угорського прем'єра Віктора Орбана, в якій він звинувачує Є С у війні, а Україну називає жертвою Заходу. У дописах, що супроводжує його фото, звучать такі слова. «Скажіть Європейському Союзу, що ви готуєтесь до війни. Скажіть дітям, що вони будуть гинути, як українці, за ваші інтереси. Усе для вас – це гроші. Через вас гинуть братні народи». І ці слова не відповідають дійсності. Жодного разу Орбан так не висловлювався. Попри це, вигадану цитату десятки разів поширювали користувачі Фейсбуку, просуваючи антизахідні настрої та виправдовуючи дії Росії. Маніпуляцію спростували північно-македонські фактчекери. Цей фейк став продовженням багаторічного наративу про те, що українці – маріонетки Заходу, а президент Володимир Зеленський – іграшка у чужих руках. Мета подібних меседжів – підірвати суверенітет України, створити уявлення, нібито в країні немає реальної влади, а громадяни сліпо виконують накази Брюсселю чи то Вашингтону. Такі тези мають деморалізувати українців, послабити довіру до власного керівництва та знизити підтримку західних партнерів. Ну і один із поширювачів фейку у Північній Македонії, голова Всесвітнього македонського конгресу, і він опублікував вигадану цитату Орбана у себе у профілі. Схожі публікації були помічені і у проросійських фейсбук-групах із назвами на кшталт Оголосити персоною нон-грата або шляхом македонської історії. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково завжди перевіряйте інформацію, яку ви читаєте.